Ми, ветерани з усіх областей України, незалежно від політичних переконань та вірового сповідання, заявляємо. Ми виступаємо єдиним фронтом на захист народу України від будь-якого насилля та беззаконня. Усі, хто носить погони, пам'ятайте, в усіх силових структурах ви служите не владі, ви служите народу України. І ми, ті, хто зараз стоїть на цій сцені, і за нею, ми це пам'ятаємо і оголошуємо тотальну мобілізацію ветерани афганці як ніхто інший знають ціну людському життю, тому стають живим щитом між силовими підрозділами і мирними громадянами, які висловлюють свою громадянську позицію. А також ми відсічемо різного роду провокаторів і зробимо все можливе, щоб більше не пролилась жодна краплина крові невинних людей. Слава Україні! Єсть і підготовка. Всі учасники бойових дій ветерани спецслужб. так Ми знаємо, що Да.